Дві смертельні Д Т П за вихідні. Трапилися вони у Калуському районі та Долині. Перша дорожньо-транспортна пригода сталася пізно увечері на неосвітленій ділянці дороги Стрий-Чернівці-Мамалига.
тридцятисемирічний водій «Опель Корса», місцевий мешканець, чинив наїзд на пішохода. Останній перебував на смузі руху автомобіля. Чоловік від отриманих травм помер на місці події. Водія перевірено на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий.
Інша Д Т П трапилася увечері в Долині. Водій автомобіля, тридцятиоднорічний місцевий мешканець, не обрав безпечну швидкість руху і допустив зіткнення із припаркованою на обочині вантажівкою. Внаслідок зіткнення травмований керманич помер у лікарні.
За обома фактами слідчі обласної поліції розпочали кримінальні провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами.
Поліція Прикарпаття закликає ретельно виконувати вимоги правил дорожнього руху та не перевищувати безпечну та дозволену швидкість, особливо у вечірній час. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.